Фармадол таблетки від головного болю.
Олена Квітка з Ліверпуля з підсумками Євробачення для вас. Оленочка, доброго ранку.
Колеги, доброго ранку. Ви знаєте, після такого вітання я себе навіть трошечки зараз відчула учасницею цього Євробачення, хоча я абсолютно не співаю, хоча, ви знаєте, тут почала. Ну, дійсно, нарешті, вчора ввечері, не знаю, навіть вночі відбулася подія, на яку чекали всі меломани, не тільки Ліверпуля, взагалі меломани усього світу. Це був фінал Євробачення 2023. І от наступного року цей конкурс їде до Швеції, тому що саме першу сходинку, перше місце і головний кубок Євробачення здобула співачка зі Швеції, її звати Лорін. Вона представила пісню, яка називається «Тату». І от за підсумками і глядацьких голосувань, і за підсумками голосування журі вона набрала 583 бали, тільки уявіть. Насправді це Євробачення для Лорін не перше, воно вже третє, але друге переможне. Першу свою перемогу вона здобула у 2012 році в Баку, у 2017-му вона приїжджала і змагалася за Кубок Євробачення у Києві, але тоді, на жаль, не пройшла до фіналу. Але от буквально після виступу перше, що запитали журналісти на прес-конференції, як їй взагалі це вдалося. І зазначу, що Лорін, вона стала першою жінкою в історії Євробачення, яка отримала дві нагороди цього конкурсу. Власне, як їй це вдалося? Вона відповіла просто, що треба бути автентичною, а я ще скажу, що Лорін, вона шведка, але марокканського походження. Я думаю, що це було очевидно і видно взагалі її таку породу екзотичну з виступу. І треба бути автентичною і не прислухатися до порад, коли тобі щось намагають порадити, а діяти так, як ти вважаєш. Щодо святкування, вчора вона пожартувала, що відсвяткує свою перемогу так, ну, я би сказала, скромно, келихом вина, тому що вона вже більше ніж півроку не вживає алкоголю, і це дуже класна нагода, як вона сказала, порушити цю традицію. Ну, я думаю, що глядачі, всі, хто дивився Євробачення, вони не могли не помітити, що це була співачка з найекстравагантнішим манікюром. А навіщо він їй? Давайте послухаємо.
I just wanted to enhance the movement because I know that.
Я просто хотіла підсилити свої рухи, щоб вони стали більш виразними і ви їх побачили.
And then so it just came to me, really.
Це така спіритична річ.
And so I enhanced it with my nails.
Також вона сказала, що зовсім не проти, якщо буде така можливість, що наступного року конкурс Євробачення, щоб Україна взяла на себе таку честь, а щоб він поїхав не до Швеції і фактично ось так от публічно, ексклюзивно зізналася у коханні до України.
I love Ukraine. I've been a lot to Ukraine. I've had a lot of shows.
Я люблю Україну і не раз була там.
I love the people there.
Там просто фантастичні люди.
They can't beat the feel whatsoever.
Ви знаєте, взагалі вона не просто класно співає, вона ще дуже крута, вона дуже проста, і в неї просто таке фантастичне почуття гумору. І вчора, попри втому, вона дуже багато жартувала. Ну що, друге і третє місце Євробачення – це теж дуже почесно. Ось на другому місці був особисто і мій фаворит після України, звісно, це була Фінляндія з такою запальною піснею «Ча-ча-ча». Я думаю, що цей виступ теж багато кому запам'ятався, і ці яскраві і рожеві, і зелені костюми. Ну, принаймні, от весь Ліверпуль періодично наспівував цю пісню. Ну і третє місце дійшло до Ізраїля. Україна цього року була представлена гуртом «Творчі», теж класні, теж такі неординарні і самобутні хлопці. Власне, вони посіли шосте місце, але саме за підсумками глядацьких голосувань вони отримали один з найбільших балів. І я думаю, що це свідчення того, що все ж таки їм вдалося відвоювати серця. Ну і увага, безперечно, була прикута до них, де б вони не з'являлися, навіть якщо вони просто проходилися Ліверпулем, до них одразу збігався натовп людей. І ось буквально за декілька днів до фіналу конкурсу Євробачення 2023 на першій обкладинці творчі з'явилися в журналі, в газеті The New York Times. Ну а ось ви бачите цю обкладинку, ну, фактично це перша сторінка, і потім стаття про фінал і про наших творчих. А після свого виступу вони вийшли до публіки і навіть запостили пост у підтримку свого рідного міста Тернополя, тому що в той час, як тут в Ліверпулі відбувалося Євробачення, то на Тернопіль була здійснена ракетна атака з боку Росії. І ось така підтримка, бачите, що вони не побоялися ще раз підкреслити взагалі свою, ну, і політичну позицію, і підтримку Україні, своєму рідному місту, будучи тут, в Ліверпулі, далеко. Друзі, якщо ви пам'ятаєте, то я вчора трошки інтригувала і казала, що не пропустіть Євробачення ще й тому, що костюми ведучих і учасників, вони просто фантастичні, не менш фантастичні, ніж, власне, і самі виступи. От наші хлопці творчі, вони з'явилися у нарядах від українського дизайнера Фролов. І от Ваня Фролов коментував ці вбрання, що він надихався козацькою добою, все це ручна вишивка. І це вже друга колаборація творчих і Фролова, тому що на етапі відбору до Євробачення вони також з'явилися у вбранні від Фролова. І ще було там дуже багато, крім вишивки, таких елементів. У соліста рукав зроблений зі сталі, і це таке ще раз нагадування, присвята і такий елемент для того, щоб підкреслити, що все ж таки українці, вони зроблені зі сталі, як і, власне, пісня «Heart of Steel» Made of Steel – це та пісня, з якою творчі виступили на Євробаченні. Ну і щодо ведучих, їх було четверо, із них троє дівчат, із них одна українка Юлія Саніна, вона фронтвуменка гурту The Hard Kiss. І ось вона з'явилася на Євробаченні просто в шикарній. Подивіться, яка ця сукня, вона як діва, богиня. Підлогу теж від української дизайнерки, і поруч ви бачите і британську співачку в блакитній сукні, її звати Аліша Діксон. І ось разом вони зробили такий дуже класний меч у кольорах нашого українського прапора. Ну і третя ведуча Хані Ведінгем, британська вона співачка і акторка. У неї теж було щось українське, хоча сукня в неї була і рожева, але це теж такий офіційний або неофіційний колір Євробачення в колір панамки Калуша, якщо пам'ятаєте. А в неї теж було щось українське, і уважні помітили, що на руках у неї були прикраси також від українських дизайнерів. Друзі, ну не творчими єдиними на Євробаченні була представлена Україна. Насправді номер відкриття цього конкурсу, фіналу самого конкурсу Євробачення 2023 вийшов Калуш. Калуш, який завоював серця в минулому році на Євробаченні. А ось ви бачите цей виступ, і знаєте, він цього разу Стефанія, ця пісня відома на весь світ, вона лунала ще й під парад та під барабани артистів, які були вдягнені. Ну, мені так здалося, що вони були схожі на гвардію, королівську гвардію Великої Британії, хіба що капелюхи трошки відрізнялися, і це був такий мікс і українських етнічних традицій, і британських традицій. Це було просто фантастично, і це, власне, от на цьому міксі наголошували організатори і інтригували ним. Я пропоную для тих, хто проспав, пропустив, послухати шматочок виступу Калушу. Знаєте, у мене ще раз табун мурах пробіг по шкірі, але насправді Стефанія лунала не один раз на Євробаченні, на фіналі Євробачення 2023, і ролик, яким відкривався цей фінал, там також був Калуш, і звучала Стефанія, і це відео, в якому брали участь у створенні цього відео, брала участь також і креативна команда 1+1. І ви знаєте, одне із питань, яке тут фактично так зависло в повітрі ближче до фіналу конкурсу, чи приїде сюди король. Король не приїхав, але от ви бачили зараз кадр, це фактично був, я вважаю, що це була така королівська делегація. Кейт Мідлтон, вона зіграла декілька акордів з пісні «Калуш», і це фактично був її другий такий публічний фортепіанний виступ. Перше вона виступала у 2021 році, тоді вона грала на Christmas, на Різдво, і також там ви, якщо були уважні, то помітили, дядько сидів за величезним красивим чорним роялем, це Ендрю Ллойд Вебер, і це та людина, яка створила гімн короля до коронації Чарльза III. І також він є автором мюзиклів «Cats» і Phantom of the Opera. Тобто це, ну, це просто визначна людина, і я думаю, що і для них, і для України, і для взагалі всього світу це була честь, що вони також прийняли участь у зйомках цього ролику, і частинка його знімалася в Україні. Також є такий форматний елемент Євробачення – це парад прапорів, коли всі артисти, вони виходять зі своїми прапорами, вони урочисто представляють свою країну. Ось ви бачите, так по черзі вибігають. І цього року цей такий форматний елемент, парад прапорів, він був ще визначний тим, що виступали українські артисти, учасники Євробачення минулих років, Тіна Кароль, Go Away, Джамала, Вірка Сердючка, яка абсолютно завоювала всі серця. І, до речі, цими днями по Ліверпулю можна було зустріти декілька Вірок Сердючок, вона надзвичайно популярна. Ну і дуже тепло зустрічали Джамалу, яка також виступала буквально декілька днів тому просто небо. Це була прем'єра її альбому «Кірім». Друзі, це те, що відбувалося на майданчику, і все це можна було спостерігати по всьому Ліверпулю. І ось хочу вам зараз показати, як виглядала найбільша фан-зона цього музичного міста. Це Євромістечко. Ось так зустрічали виконавці. Ви знаєте, це був єдиний день, єдиний вечір, коли туди продавалися квитки, і людей було просто, ну, так багато, що яблуку не було де впасти, але атмосфера була просто шалена. І я, власне, ось там почала дивитися початок Євробачення, всі ці номери відкриття, а потім трошечки помандрувала по пабах, ось ви зараз бачите. І, ну, там, звісно, теж все крутилося довкола Євробачення, і ось Лорін виступає, там була така шалена група підтримки від Швеції, мабуть, вони вже щось знали, а це наш медіа-центр. От дивіться, як тут запалювали під деякі хіти, там просто, знаєте, люди гоцали від душі. І це була така медіа-диско-паті пізно вночі. Ви знаєте, от просто стільки в мене зараз ще емоцій, при тому, що я майже не лягала спати, такий адреналін просто шалений. І якщо мене запитати, що мене дуже сильно вразило, то, мабуть, те, що як просто фантастично британцям вдалося поєднати, здавалось би, непоєднуване. Це музичний конкурс і війну. І при цьому дуже так відкрито заявляти про те, що відбувається в Україні, і саме називати це словом війна, а не політичним конфліктом, саме на конкурсі, який, ну, вважався аполітичним. І ось так виглядало місто Ліверпуль перед фіналом, буквально там за 10 годин до фіналу я прогулювалася і все це знімала. Воно, Ліверпуль, знову ж таки, був розфарбований в жовто-блакитне. І ви знаєте, от дійсно, кого я не зустрічала, всі казали, що для них це величезна честь приймати конкурс і дати можливість України у такий спосіб, ну, підтримувати Україну, і дати їй можливість заявити ще раз про себе всьому світу, будучи далеко відомо. І якби я не знала, що тут відбувається взагалі, що тут пісенний конкурс в Ліверпуль арені, я б подумала, що це якесь, знаєте, костюмоване шоу, костюмований парад, тому що британці дійсно вони вміють святкувати, вони вміють створювати настрій і собі, вони вміють створювати настрій і іншим. Наряди у просто пересічних, не знаю, ліверпульців, гостів, вони були просто фантастичні, але в кожному такому яскравому наряді була якась така присвята України, якийсь елемент, або квіточка, або блискітка жовто-блакитна. Ну, ви знаєте, це було дуже захоплююче і це було, ну, просто абсолютно фантастично. І, до речі, от в переддень, фактично за декілька годин до фіналу, в українському містечку готувалася українська їжа, так от борщ, вареники, не знаю, там готували також кримсько-татарські чебуреки, що паляниця там була, вони просто розліталися на ура. І, до речі, я спілкувалася з цими дівчатками, які готували всі ці смаколики. Оце, до речі, паляниця, вона там з м'язком і з огірочками подавалася, що жодному іноземцю, ні британцю, ні хто приїхав там з інших країн Європи, їм все ж таки не вдалося вимовити це слово. Я думаю, що це, знаєте, це наш такий культурний код, який зашитий в наше ДНК, і тільки ми, українці, можемо це зробити. А ще така особливість, ну, принаймні мені так здалося, що цього року на Євробаченні не було якогось такого явного лідера, явного фаворита. Ось ви зараз бачите кадри з репетиції фінального шоу. І це було видно по всьому, тому що навіть на репетиції, ну, крім такої шаленої уваги до українців, не було якогось фаворита, аплодували абсолютно рівно усім учасникам, тому зрозуміти, хто буде переможцем, було дуже важко. І, власне, я прогулялася от в переддень фіналу і попитала людей, що вони думають, за кого будуть голосувати, і пропоную вам подивитися, от які ж були настрої до фіналу, що люди відчували.
Moldova, France, Belgium.
Ukraine, oh, Steal of Heart, yeah, I love it.
Australia!
Finland. Yeah, go for Finland. Austria. Could be Ukraine.
Друзі, бачите, що це ще одне підтвердження того, що українці також були фаворитами, але відповіді були абсолютно різні. І ви знаєте, буквально за декілька годин до шоу, десь за 5 годин, біля головної арени Ліверпуля, де відбувався конкурс Євробачення, і звідки велася пряма трансляція, там шоу знову вкрали українці своїм талантом, своєю автентичністю, і до них була знову прикута вся увага, тому що ось, власне, варто було їм з'явитися там, як вони зібрали фактично ще один євромайданчик цього конкурсу от поза ареною. Ну і це свідчення того, що я думаю, що Ліверпуль і не тільки, він вже давно віддав своє серце України, а ми на весь світ, будучи далеко від дому, ще раз заявили, що у нас все ж таки це серце сталеве. І це 100% було таке Євробачення, мабуть, яке не повториться більше ніколи в історії. Воно було особливим. Це було особливе побачення з Ліверпулем. І, ви знаєте, попри шалену втому, мені здається, усіх, дуже якось так щемливо і не хочеться прощатися, тому що вайб тут був просто такий незабутній і фантастичний, але те, про що говорять усі, що всі переконані, що вже дуже скоро і Україна зможе прийняти конкурс такого рівня. Слава Україні! Ведучі, вам слово.
Слава!
Thank you, thank you very much, Олена Флауер, за супер розгорнуту відповідь.
Наша ліверпульська журналістка.
Надзвичайно.
Це були такі твої королівські канікули журналістські.
Я би навіть сказав, що марафонка, тому що такий марафон відпрацювати достатньо складно. Це дуже велика подія. Ну і я не можу не зробити комплімент твоїй сукні. Вона просто фантастична.
Дякую.
Дякуємо тобі, Оленка. Чекаємо тебе вже тут, в Україні. Дякую тобі, що тримала нас в тонусі, тримала нас в курсі усіх подій надзвичайних.
Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову
Я знав точний час, ми все знали точно.
секретну інформацію,
Концептуально буде так.
Ну, такого я ще не чув.
Перемогою це все не зупиниться.
про яку вже можна розказати.
Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів?
Головний розвідник країни про секретне та особисте.
Про що мріє Кирило Буданов?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.